Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішніх моїх гостей. А сьогодні до мене завітав Владислав Драчук, голова правління громадської організації «Молодь 3.0», радник Шаргородського міського голови з питань молодіжної політики. Владиславе, доброго дня.
Доброго дня.
А також Ірина Лозова, членкиня правління громадської організації «Молодь 3.0», радниця голови Вінницької обласної ради з питань молодіжної політики і голова Координаційної ради з питань молодіжної політики при Вінницькій обласній раді. Іринко, доброго дня.
Привіт-привіт.
І там, і там «Молодь 3.0». Я так розумію, молодь перемагає 3-0. З ким граєте?
Це нова версія молоді та активних.
Да, ми оновлена версія молоді. А дійсно, дуже активна молодь, це є раз. І сьогодні про ваші активності, і не просто так, що ми от такі от активні, ми такі класні, а про фактаж ми сьогодні і будемо говорити. А конкретно будемо говорити про проєкт, який називається «Молодіжний хутір». Базою цього молодіжного хутору став наш Вінницький міські хутори.
Да, та.
Хутір на хуторах.
Хутір на хуторах, так.
Це випадковість? Чи якось, як так сталося, що
Немає випадковостей, такого не існує.
Ага.
Все продумано.
Так, все, ясно, поїхали. Тепер розповідайте, що це за проєкт, чому саме Вінницькі хутори потрапили, або стали, наприклад, пробним, наскільки я розумію, майданчиком. Що все починалося? Поїхали.
Ну, загалом для нашої громадської організації, для нашої молодіжної ради при обласній раді дуже є важливим розбудовувати молодіжну інфраструктуру на прикладі молодіжного центру «Квадрат». І тому наша громадська організація так і займається тим, що ми розбудовуємо фактично молодіжну інфраструктуру по Вінницькій області. Цей проект, який ми зараз закінчуємо вже реалізовувати, це проект «Молодіжний хутір», створення молодіжного простору в Вінницьких хуторах. Чому Вінницькі хутори? Тому що в Вінниці все класно, є велика мережа, куди можна сходити, де порозважатися, повчитися і так далі, і так далі. А якщо ми говоримо про новоприєднані території до міста Вінниці, до Вінницької міської територіальної громади, то це саме Вінницькі хутори, великий старостинський округ, який поки що не мав настільки багато можливостей для молоді. І тому ми вирішили, що таким колективним рішенням, <laughs> що Вінницькі хутори ми
Добре, що не забула, так?
Да.
Да?
хочемо створити молодіжний простір в Вінницьких хуторах для того, аби молодь приєднаної території, вона теж мала змогу отримувати ті послуги, які на сьогоднішній день мають і молодь Вінниці.
Тут треба ще раз нагадати нашим глядачам і слухачам, що Вінницькі хутори – це найбільший старостинський округ в Україні, який очолює наймолодший староста Владислав Кривешко. Владиславе, знову про тебе сьогодні згадуємо. Окей.
Ідете поки що на порівняннях, пані Ірино, так скажу, на порівняннях.
Так.
В Вінниці є куди піти, наприклад, на Вінницьких хуторах нема куди. Хоча знову, ну, я дуже грубо зараз, можливо, процитував, дуже грубо, але відверто скажу, що я, наприклад, ніколи не ділив, я не відділяв, наприклад, хутори, Вінницькі хутори, я ніколи не відділяв від Вінниці.
Ну, це не прям зовсім, що немає куди піти. <laughs> Та.
До речі, так само, як і село Пирогово. Ніколи не відділяв якби від Вінниці.
Угу.
Можливо, хтось би десь якось ділив. Ну окей, майданчик, дослідження були проведені якісь попередньо того, як от вирішили, чому саме цей майданчик?
Ну, насправді, прям таких великих досліджень не було, але ми поруч біля цього молодіжного простору, в якому ми зараз закінчуємо вже ремонт, знаходиться школа. В школі теж багато навчається дітей. І Владислав Кривешко також, і наша команда. Ми бачили, що цим дітям подобається, коли ми приїжджали до них з заходами, там мафію грати чи ще щось, ми бачили, що вони зацікавлені в тому, щоб у них було такий майданчик, де вони зможуть реалізовувати свої неформальні навички, здобувати неформальну освіту.
Угу.
Ну, це дуже класна історія, тому що школа, поруч є школа, де ми можемо розвивати свої там хардскіли, а молодіжний простір, він дасть змогу адаптовуватися і соціалізовуватися більше цим молодим людям.
Ну, і я доповню трошки про те, що молодіжний простір – це не тільки центр, де проводяться якісь заходи і розвивається молодь, це в першу чергу безпечне середовище для молоді.
Давай.
Тобто це то приміщення, яке має певну інфраструктуру, то приміщення, яке має певне наповнення, куди молодь може просто приходити, проводити якісно своє дозвілля, так, щоб і батькам було спокійно, і вони мали той дах над головою в теплому, сухому приміщенні, де вони можуть просто проводити якісно своє дозвілля. І коли ми говорили, ми не відділяли вінницькі хутори. Йде річ в тому, що щоб молоді з вінницьких хуторів дістатися до центру міста, це потрібно витратити там півгодини, 40 хвилин. А тут ми говоримо про те, щоб вони могли навколо своєї школи, навколо свого місця, де вони проводять найбільший час, могли там і гуртуватися, там і збиратися, і мати то приміщення, де вони зможуть всі разом робити якісь корисні речі для себе в першу чергу.
От тут виникає, ви вже декілька разів це сказали, тут виникає питання, для кого? І я би поставив його ще вужче. Віковий ценз.
Ну, молодіжна політика, вона має свій віковий
Має обмеження, простір, має свою, так.
так, обмеження. От, тобто ми говоримо про молодь 14-35 згідно нашого законодавства.
Ну, чекай, от, 14-35.
Так.
І от якщо говорити зараз, Владислав, я тебе зараз точно зацитую, щоб батьки не хвилювалися, я не думаю, що в 35 батьки хвилювалися. Ну, батьки продовжують хвилюватися і в 35, і в 55. І нормальний дідусь внучку на пенсію проводить, ми також це пам'ятаємо.
Я згоден.
<laughs> От, але, знову-таки, віковий ценз, от, більш реально.
Якщо просто говорити, батьки переживають, і ми беремо таку вікову таку категорію, напевно, десь до років 18-19. Тобто тут, якщо ми зосереджуємося саме на шкільній молоді, їм важче знайти те місце, де вони могли б проводити свій час. Тому що якщо ми говоримо за молодь 25 плюс років, для них це приміщення можна використовувати для якихось вже більше заходів, для того, щоб там проводити якісь освітні або професійну якусь свою діяльність, тобто для цього. А якщо ми говоримо про те, щоб саме проводити своє дозвілля, то це молодь йде молодшого віку, яка не має тих приміщень, яка не має можливості вільно проводити час так, як буде їм з користю і з комфортом.
Загалом я...
Владиславе, секунду,
Угу.
Да.
Владиславе, значить, все-таки з 14.
Ну, ми не обмежуємо, це може бути і 13, і 12 років,
13, приходять 13, і, тобто можна.
Так, звісно.
звісно.
Загалом, ну, як показує практика, яка молодь є найактивнішою в таких місцевостях, як, наприклад, Вінницькі хутори, то це дійсно десь починаючи з 8-9 класу і десь до 22-3 років, ну, 25 – це вже так, якщо чесно, такий максимум, бо далі вже починаються інші турботи, да, далі вже там сім'ї, <laughs> да, інші майданчики.
Угу. Інші майданчики.
Хоча молодіжна політика серед молодих сімей – це теж дуже класний напрямок, який поки що ще не до кінця так гарно працює, як би нам хотілося. От, тому що молодих сімей теж треба залучати до активності і те, щоб вони були такими проактивними і робили гарні якісь речі, або самі реалізовувалися, або для когось. От, але ми над цим теж попрацюємо.
Ну, там більше акцент іде все-таки на молодих мам.
І на молодих мам, і на молодих тат, що ми не відокремлюємо.
Молодий тато, ну, наскільки я пам'ятаю, на нашому майданчику ми більше говорили про молодих мам, тому що вони знаходяться з дитиною більше, ніж тато.
Угу.
Тато все-таки, ну, ми ще так звикли, тато більше працює або робить вигляд, що працює, а мама все-таки знаходиться більше з дитиною, більше по хазяйству порається, така газдинька, і не все встигає, і тут же треба самостійний розвиток і так далі. Ну, це зовсім інша тема, це зовсім інший ефір.
Так, ну це зовсім інша тема.
Да. Основні компоненти проєкту. На чому ви акцентувалися? Ще раз нагадаю, ми сьогодні говоримо про проєкт «Молодіжний хутір» на Вінницьких хуторах.
Якщо ми говоримо саме про створення його, то, звісно, тут ми нікуди не могли піти без донорської фінансової підтримки. А акцентувались ми саме на тому, щоб саме приміщення привести до ладу, тому що нам будинок культури, який там є, ми на його базі створюємо цю кімнату, молодіжний цей простір.
Угу.
Це було саме приведення стін, підлоги, стелі до відповідного того, що там треба, щоб воно було вже по-сучасному, його абсолютно повністю переробляли, збивали до чорнових робіт, виливали повністю нову підлогу і потім вже фарбували стіни.
Угу.
Навіть проводку замінили.
Окрім цього, навіть проводку замінили.
Ну, це в першу чергу треба міняти.
Та.
Окрім цього всього, це далі йде технічне наповнення, тобто він йде повністю мультимедійним. Окрім донорських коштів, які нам були надані, була якісно пророблена робота і з старостою Владиславом Кривешком, там, який залучав вже від місцевих підприємців, ми там знаємо 3D-принтер, ще там різні якісь електронні компоненти, які будуть якісно використовувати і доповнювати то середовище для молоді, яке ми сьогодні створюємо.
Ми вже декілька тижнів, от я, наприклад, декілька тижнів вже зустрічаю інформацію, як мінімум раз на тиждень, і наші колеги з телеканалу «Віта» і інші медійники говорять про те, що ідуть роботи, ідуть роботи, ідуть роботи. Питання, коли?
Наступного тижня.
Наступна після якого?
Після цього.
<laughs>
<laughs> Ну, насправді, попередньо, загалом цей грантовий проект, він вже закінчився.
Угу.
Ми плануємо на наступному тижні уже відкриття. От, звичайно, що будемо запрошувати і медійників, і будемо запрошувати і керівництво міста Сергія Анатолійовича Моргунова, запрошувати будемо також і представників Вінницької обласної ради, і профільного заступника, і голову, для того, щоб якомога більше людей дізналося про це, тому що, знаєте, зробити класну рекламу треба, тому що якщо класно створити продукт, але якщо і про нього ніхто не знає, то ним ніхто не буде користуватися.
Угу.
Тому на це запрошення ми хочемо зібрати по максимуму і керівних осіб, і людей, які безпосередньо будуть споживачами цих послуг, тобто молодь, для того, щоб показати, що це, як це, і для того, щоб розповсюдити інформацію по всіх вінницьких хуторах про те, що відкрилися отакий молодіжний простір, про те, що там можна буде робити, які там є можливості, і про те, що там буде наявне з таких мультимедійних штук.
От все-таки більше хочеться почути, що там можна буде робити.
Угу.
Чи, можливо, легше сказати, чого там робити не можна буде?
Ну, дивіться, там можна проводити заходи, тому що там є відповідні проектор, екран. Чи це?
Так, саме це.
<laughs>
Але а можна, наприклад, піти трошечки інакшим шляхом? Важко говорити про те, чого собі не можеш уявити.
Угу.
Ми можемо уявити різні молодіжні майданчики у нас в Вінниці.
Угу.
Знову таки, для того, щоб зараз не робити їм рекламу, можемо їх навіть не називати, але ми чудово розуміємо, що є на Європейській площі, куди вікна виходять, як там, де там, що там. І це не тільки один, да, центральний. Є зовсім інші, наприклад, на вулиці Пирогова, знову-таки, внизу є чудовий майданчик, де можна знову.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
А ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, так як радіо «Місто над Бугом» є опорним радіо, ми обов'язково маємо передавати, як будь-яке медіа, маємо передавати сигнали повітряної тривоги. Отож, не нехтуйте ними і, будь ласка, скористайтеся цим попередженням. А так як ми знаходимося в нашому ефірному бункері, я ще раз нагадаю, що сьогодні в мене в гостях Владислав Драчук і Ірина Лозова, і ми продовжуємо говорити, розповідати про проєкт «Молодіжний Хутір», який має відкриття якого має відбутися вже на наступному тижні. Це я зараз процитував пані Ірину. Отож, на що, от відштовхуючись від тих молодіжних майданчиків, які є у нас в Вінниці, на що він більше буде подібний? Або навпаки, що в нього буде таке, що це буде якась така цікава родзинка, і, можливо, з Вінниці поїдуть туди дивитися?
Ну, такою родзинкою буде те, що в цьому просторі буде блогерська аля, тому що там є кільцева лампа, і в майбутньому маємо надію, що буде відповідна відеотехніка для того, щоб можна було знімати там в TikTok відеоролики, в Instagram рілси і так далі.
Угу. Режисер там буде?
Кожен сам собі режисер.
Оце мене і лякає.
Та?
<laughs>
<laughs> Свого життя. От. Також там буде 3D-принтер, про який вже говорив сьогодні Владислав.
Угу.
Це додаткові кошти, це не в рамках грантової підтримки, це додаткові закупка була за додаткові кошти від місцевих підприємців. Такий 3D-принтер є тільки в молодіжному центрі «Квадрат» і буде в молодіжному просторі «Молодіжний Хутір».
Угу.
Тому це такі прям найключовіші родзинки. От.
Те, що ми зараз, от, наприклад, почули, питання безпеки. Як ви вирішуєте там питання безпеки? Там є на місці, чи треба кудись іти?
Там в цьому приміщенні так, є на місці укриття. Ні, там на цьому місці є укриття. В школі також, наскільки нам повідомив староста, проводились відповідні роботи і там налаштовані всі укриття. Тобто в цьому випадку там в зоні досяжності 2 хвилин, хвилини, і молодь буде вже знаходитися у безпеці.
Ага, ну це в першу чергу ми маємо
Плюс,
Так.
зараз про це думати.
Окрім цього всього, зараз ще додам до цього, і інклюзивна складова також в цьому приміщенні є, тобто приміщення Влаштовано усім для усіх груп населення, які є там в тій територіальній громаді.
якщо ми що... Угу.
Що зараз дуже-дуже немаловажно.
Так, це за це і хотіла сказати, що тобто приміщення абсолютно безпечне і приміщення доступне, воно знаходиться на першому поверсі.
Угу.
Одразу є пандус, тобто людина, яка переміщається на кріслі колісному, теж може спокійно собі зайти, заїхати в молодіжний простір.
Є можливість, є можливість.
Так.
Я не говорю вже про доступний інтернет, про Wi-Fi.
Є, так, новий роутер, новий Wi-Fi, все супер.
Тобто це все чудово.
Це ж молодь, як без інтернету, як без гаджетів.
Ну от, щоб не бігали, тут ловить, тут не ловить, в тому куточку і там вже черга.
Та.
А ще один момент. Майстер-класи мене зараз цікавлять. Чи з ким ви збираєтеся співпрацювати? Чи, можливо, вже на вас виходили і пропонували свої послуги майстри, майстрині, коучі, як ми кажемо, як вони самі себе називають, з якими тематиками, можливо, на вас виходили, до вас зверталися?
Сам проект, він передбачав не лише якби матеріально-технічну підтримку і забезпечення. Наш проект і передбачав програмну частину. І в рамках проведення різних заходів для молодих людей, щоб показати, для чого взагалі нам потрібен цей простір, ми проводили різноманітні заходи, і це були заходи, які ми проводили спільно з Вінницькою молодіжною радою. Вінницька молодіжна рада – це доволі така активна спільнота молодих людей, які проводять різноманітного роду заходи від навчань до самооборони, від курсів жестової мови до там курсах по СММу. І тому ми попередньо так собі плюс-мінус домовилися про те, що Вінницька молодіжна рада теж буде приїжджати туди і проводити заходи.
Мені дуже подобається її термінологія. Мало того, що це дипломований спеціаліст, ну оці от питання, ми плюс-мінус домовилися.
<laughs> Ні, ну я маю на увазі,
І от зрозумій, ну жінка є жінка, зрозумій, ви плюс домовились, чи ви мінус?
<laughs> ми домовилися.
Ми плюс-мінус домовились.
Ну ось
Ні, ми домовилися.
Ірчик, це ти супер просто.
Дякую, дякую.
я ще трішки формальщини додам, і за що ми дуже вдячні нашій Вінницькій молодіжній раді за те, що вони підтримали нас і з перших днів, з перших заходів, які ми проводили, вони нам жодного разу не відмовили, підтримали і проводили усі заходи для молоді, тобто вони також не рахують цей простір і цю територію якось від'ємною від
Так.
Угу.
Вінниці, вони також рахують, що це все молодь і Вінниччини, і саме тому для них також це надзвичайно круто, що з'явився новий майданчик, де вони можуть проводити свою діяльність також там і проводити свої якісь виїзні заходи для молоді цієї громади.
Так, це важливо і для відділу молодіжної політики, який є в нас в міській раді також, тому що вони ж разом з Вінницькою молодіжною радою, вони разом планування все, та.
Так, це їм це дуже, так. Угу. Роблять планування, так. Угу.
І це теж додаткова можливість робити свої гарні справи на нових майданчиках, на нових територіях, щоб не все було тільки у місті Вінниці.
Угу.
Ну що ж, чекаємо наступного тижня. Якого не питайте.
Чекаємо.
<laughs> Ми чекаємо наступного тижня. І з повідомлень я переконаний, що наші інформаційники також спрацюють в цьому плані і спрацюють в цьому медійному плані, я мав на увазі. І також ми будемо розповідати про те, як відкрився ще один майданчик, як відкрилася ще одна локація, спрямована для розвитку нашої молоді на нашій території, на території нашої великої Вінниці. Сьогодні про це, про проєкт «Молодіжний хутір» розповідали в ефірі голова правління громадської організації «Молодь 3.0», радник Шаргородського міського голови з питань молодіжної політики Владислав Драчук і членкиня громадської організації «Молодь 3.0», радниця голови Вінницької обласної ради з питань молодіжної політики і голова Координаційної ради з питань молодіжної політики при Вінницькій обласній раді Ірина Лозова. Щиро дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Все, тоді
І хочемо в наступних ефірах теж чути багато про молодіжний хутір. Тому будемо до вас ходити або когось присилати.
налякала.
Так?
<laughs> Залюбки, Іринко, залюбки, залюбки, залюбки.
<laughs> Супер, супер.
Тільки попереджай, щоб ми дійсно підібрали найкращий час. Ну що, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.